І він у нас відразу ж згорів. Прозвонив запобіжник еф два, куди виходить даний кабель. Не знаю, що це за датчик.
Вітаю! Сьогодні у нас в роботі Mercedes E двісті двадцять дві тисячі першого року випуску, два і два дизель з неісправним вентилятором системи охолодження. Він у нас постійно працює. Давайте перевіримо запобіжники, а ви зараз підписуйтесь на канал. Погнали!
Як ви можете зараз чути, у нас вентилятор зараз працює. Тож давайте перевіримо спочатку запобіжники, а перед цим я вимкну сам вентилятор, щоб він нас не висаджував акумулятор. Так, зараз ми відключили сам вентилятор. Ось у нас зняті роз'єми від нього. Давайте перевіримо самі запобіжники на цілісність. І так, в цьому блоці у нас усі запобіжники цілі. Давайте переходити до наступного. Наступні запобіжники у нас знаходяться на правому е, крилу авто, тож давайте перевіримо тут. Я вже бачу, що у нас один на сім з половиною ампер несправний. Давайте його попробуємо замінити. У мене не було на сім з половиною ампер, тож я ставлю е, для перевірок зараз на десять. І він у нас відразу ж згорів. Для початку я включаю лампу накалу, щоб зрозуміти, де у нас буде коротке замикання проводів. І поступово буду від'єднувати роз'єми від даного блока. Нехитрим способом, знявши сам блок, блок знімається дуже легко, і прозвонив запобіжник еф два. Він виходить у нас на два роз'єма. На А один, ось він у нас зараз знятий, і на Б два. На Б два у нас йде на червоно-зеленому кабелі, а на А один також на червоно-зеленому. На Б два у нас немає короткого замикання, а на роз'ємі А один, якщо ми зараз підключимо лампу накалу до цього кабелю, як бачимо, що у нас є коротке замикання. Тож давайте також і залишимо, і будемо перевіряти, куди виходить даний кабель із систем. Тож, давайте перевіряти. Ось у нас іде кабель, який запитує запобіжник еф два. Давайте дивитись, куди він у нас з'єднується.
Здається, я знайшов. Так, дивіться. Ось я починаю шевелити, і у нас лампа перестає горіти. І так, знайшов я коротке замикання. Ось у нас є роз'єм, який під'єднується до якогось датчика. Не, не знаю, що це за датчик. Мені зараз це не важливо, але головне, що я знайшов коротке замикання. Ремонтуємо роз'єм, збираємо все обратно і перевіряємо нашу роботу. <clears throat> Після того, як ми <clears throat> восстановили роз'єм на датчик, давайте поставимо предохранитель і попробуємо включити запалювання. І також перевіримо, чи йде у нас е, напруга на даний дрот. Да, у нас йде. Тож давайте зараз під'єднаємо вентилятор і подивимося, буде він працювати чи ні. І все.
Запалення у нас зараз включено, предохранитель пос- е, ми вже поставили. Е, Під'єднали роз'єм е, на вентилятор і бачимо, що у нас вен- вентилятор вже не працює. Давайте попробуємо зімітувати, як будто у нас вигорів предохранитель, і попробуємо від'єднати. І чуємо, у нас відразу запрацював сам вентилятор. Ставимо обратно. От і закінчили ми даний <clears throat> ремонт. Е, Вентилятор у нас вже постійно не працює. Е, Тобто він вмикається тоді, коли е, йому потрібно, тобто е, при вмиканні кондиціонеру е, чи перегріву мотора. Виною тому був предохранитель F два, е, який вигорав у нас із-за того, що у нас було коротке замикання на роз'ємі на датчик. Чесно, не розбирався, не було е, надобності е, розуміти, що то за датчик і за що він відповідає. Так що всім гарного дня, хороших ремонтів, до зустрічі!